Вітаю! Виконаємо самостійну роботу номер три. Якщо це курс математика, це буде п'ята самостійна робота. З теми множення та ділення дробів, піднесення дробу до степені. Варіант два. Завдання. Поділити дріб на дріб і визначити, вибрати одну із правильних відповідей. Що ж, щоб поділити дріб на дріб, нам що треба зробити? Нам потрібно перший дріб записати без змін, це ділене, це у квадраті, дію ділення замінити на множення і записати дріб, обернений до дільника. Це піде у чисельник, а шість піде у знаменник. Тепер ми можемо скоротити три і шість. Тут буде два, тут буде одиниця. Тут це у квадраті, тут це, тут один, тут залишається це. Отже, тепер ми бачимо, що в чисельнику одиниця, в знаменнику два, коефіцієнт ставимо на перше місце, С. Одиниця поділена на два С, це відповідь Б. Записали у другому завданні відповідь Б. Переходимо до виконання другого дробу. Треба перетворити дріб на вираз. Перший приклад: треба помножити цілий вираз на дріб. Щоб помножити цілий вираз на дріб, нам треба цілий вираз помножити на чисельник дробу вісімнадцять ікс ігрек і поділити на знаменник другого дробу два ікс у квадраті. Що ж тепер вісімнадцять і два скорочу, вісімнадцять розділити на два, це буде дев'ять. Х у нас скорочується, залишається х тут одиниця. І y, отже, залишається дев'ять ігрек поділено на... Треба возвести від'ємне число до квадрату. А ми знаємо, для... якщо ми возводимо від'ємне число до квадрату, то мінус перетворюється у плюс, тому що треба два цих множника помножити саме на себе. Мінус на мінус дає нам плюс. Тепер два возводимо до квадрату, це буде чотири, а у другому степені або у квадраті. дев'ять у квадраті – це вісімдесят один, b було у кубі, та ще треба возвести до квадрату, три помножити на два – це буде шоста степінь. Все, більше нічого ми не можемо тут зробити. Тепер треба поділити дріб. Перший дріб ділене у нас залишається без змін, поки що х мінус y, може тільки візьмемо в дужки, а додати три. А плюс три. А тепер нам треба дію ділення замінити на множення, і чисельник першого дробу, другого дробу піде в знаменник, а чисельник навпаки. Тобто треба перевернути дріб. Але ж подивіться, у нас а квадрат додати три а. Цей знаменник іде у нас у чисельник. Ми а можемо винести за дужки, тоді залишиться а плюс три. А ось тут формула скороченого множення. Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа. Ми можемо цей чисельник, який у нас йде у знаменник, записати формулу скороченого множення. Х мінус y, і все це у квадраті. Ну, ми знаємо, що якщо квадрат, ми можемо записати два множника, однакових множника. І тоді можемо скоротити. Перший різник скорочується, тепер а додати три скорочується, і ми бачимо, в чисельнику залишається а, у знаменнику х мінус y. Приклад другий розв'язали, перетворили на дріб вираз. Переходимо до виконання третього завдання. Завдання, тут треба х у квадраті додати чотири, тут ми не можемо розкласти на множники, тому так і запишемо цей дріб. А ось подивіться, і тут неповний квадрат різниці. У першій дробі ми так і залишаємо. А ось другий дріб треба розписати шістнадцять мінус х у квадраті. Давайте окремо попрацюємо з цим чисельником і з цим знаменником. Подивіться, шістнадцять мінус х у четвертому степені ми можемо записати як чотири у квадраті, відняти х у другому степені і ще раз у другому. І в такому випадку у нас буде формула скороченого множення, яка, яку ми можемо розписати. чотири мінус х у квадраті і чотири додати х у квадраті. А тепер подивіться, перший дріб ми розписуємо як два мінус х, два додати х і треті дужки чотири додати х у квадраті, так і залишиться. А тепер давайте подивимося, що таке вісім. вісім – це два у третьому степені. Давайте запишемо вісім додати х у третьому степені, розписуємо як два у третьому додати х у третьому. Це сума кубів двох виразів. Тоді це розписується теж на добуток двох дужок. Це буде два плюс х і неповний квадрат різниці. Х у квадраті я поставлю на перше місце, мінус два помножити на х і плюс квадрат двійки, це буде четвірка. Ось так ми можемо використовувати цей запис. Переходимо до прикладу і будемо розписувати цей приклад. Подивіться уважно, перші дужки ми залишаємо так, як є, а з другими, з дробом будемо працювати, та ще й будемо, його треба перевернути, тому що тут діє ділення. Отже, давайте х у квадраті так і запишемо, плюс чотири. Перший дріб записуємо без змін. Х квадрат мінус два х плюс чотири. Тепер дію множення міняємо на, дію ділення міняємо на множення і записуємо вісім, там у нас йде запис цей, знаменник іде в чисельник. Ой, два додати х, два плюс х, тут буде х у квадраті мінус два х плюс чотири. А тепер шістнадцять відняти х у четвертому йде в знаменник. Розпишемо три, троє дужок, які ми тільки що з вами записали. два мінус х, два додати х і Треті дужки чотири додати х у квадраті. Тепер дивимось, ми можемо скоротити. У нас є однакові вирази. чотири додати х у квадраті, х квадрат додати чотири – це одне і те ж саме. Тепер неповний квадрат різниці скорочується, два додати х, два додати х скорочується. В чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику два відняти х, два мінус х. Переходимо до четвертого прикладу. Четвертий приклад треба обчислити значення виразу, якщо у нас А дається і Б дається. Але тут дуже складний приклад, нам треба спочатку згрупувати. Оці два члени згрупуємо і тут. І також ось тут будемо групувати і виносити спільне за дужки. Давайте я поставлю дорівнює, щоб не переписувати умову. Дорівнює. І тепер із першого виразу ми можемо винести А за дужки. Виносимо А за дужки, тоді залишається А додати Б. Закриваємо дужки. В другий, там де трійка, три а мінус три б, ми виносимо мінус три за дужки, тоді буде А додати Б. Так, тепер тут у нас у чисельнику А можна винести за дужки, залишиться А додати Б. І плюс три виносимо за дужки, це буде А додати Б. Треба помножити на другий дріб. А в другому дробі треба чисельнику винести чотири за дужки, тоді буде А додати три, а у знаменнику можна винести вісім за дужки, тоді буде А мінус три. Тепер шукаємо, що у нас є спільного. Так, ще з першим дробом треба попрацювати. Тут у нас спільні, бачите, дужки тут і тут, тут і тут. Тому групуємо ці дужки, виносимо за дужки А плюс Б, і тоді буде в других дужках А мінус три. Записуємо сразу другі дужки під однією рискою. А додати три. Що у нас вийде? Тепер знаменнику теж А додати Б і А додати Б виносимо. Залишиться А плюс три. А додати три. І записуємо просто вісім, А відняти три. Шукаємо те, що ми можемо скоротити. А додати Б, А додати Б, А відняти три, тепер А додати три. І що у нас чотири розділити на вісім, ми отримаємо одна друга при скороченні на чотири або нуль цілих п'ять десятих. Отже, ми з вами виконали самостійну роботу номер три, варіант два. Бажаю гарно написати самостійну роботу.